Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Гру, і сьогодні ми поговоримо про сотий рівень у Genshin Impact. Так, у наступному патчі з'явиться можливість прокачати персонажа до дев'яносто п'ятого та сотого рівня. Нам це показали на стрімі розробників. З одного боку, звісно, це неймовірно класно. Було б, якби це було доступно усім, а не лише китам. Так, якщо ви low spender і граєте дуже-дуже давно, то у вас можуть бути стандартні персонажі вже з шостим і більше сузір'ями. Однак у мене, наприклад, я граю, здається, тут можна якось по... Так. Я граю з патчу два шість, і, як бачите, в мене в Тігнарі є чотири сузір'я, в Ділюка чотири сузір'я, далі Кецін в неї три, в Мони два, в Дехі одне і в Ціці нуль. Тобто, так, в мене є два персонажі, які близькі до того, щоб отримати... А, ще Джін, скільки в мене в Джін? Ось вона, в неї два. Отже, в Тігнарі та в Ділюка є шанс отримати сі шість колись, і після цього я зможу отримати один айтем на прокачку персонажа вище дев'яностого рівня. Та відомо, що для прокачки персонажа до сотого рівня нам потрібно таких айтемів три. Тобто вам треба тричі програти в персонажа, ну або виграти персонажа вже з шести сузір'ями, і тільки після цього ви зможете одного персонажа прокачати до сотого рівня. Якщо вони не додадуть можливість отримання цих айтемів якимось іншим чином, то вся ця ідея з сотим рівнем, вона реально для, виключно для китів. Тому що якщо ви якогось персонажа прокачуєте до сотого рівня, то, мабуть, у вас цей персонаж сі шість і не один сі шість персонаж такий є. Тобто ви реально спендер, багато долярів в цю гру вкинули. Для решти людей це взагалі не актуально, тому що в найкращому випадку, якщо ви граєте майже з релізу і ви купували хоча б місяць, або ж місяць плюс БПшку, при тому, що вам ще й щастило на те, щоб впадав вам лише якийсь один чи два персонажі, а не усі вісім, які зараз є у грі зі стандартних, то у вас, можливо, буде два чи там три айтеми цих. Можливо, навіть п'ять буде айтемів. З ними що ви зможете зробити? Прокачати одного персонажа до сотого рівня та двох до дев'яносто п'ятого. Або ж можна обрати інший шлях і прокачати п'ять персонажів до дев'яносто п'ятого.
Добре, добре. Давайте подумаємо, що взагалі нам дає прокачка до дев'яносто п'ятого та сотого рівня. Спираючись на ту інформацію, яка є зараз, то прокачка збільшує кількість атаки, хпшки та дефу, тобто найбазовіших параметрів персонажа. Воно не дає нам збільшення, наприклад, критшансу як основного стата персонажа. Тому це збільшить лише базові стати. Далі від рівня, що в нас залежить? Від рівня в нас залежать реакції. Ось ці всі групи реакцій. Тобто це і Overload, Superconduct, Electrocharge, Burning, Shatter, Swirl, Bloom, Hyperbloom, Burgeon, далі Aggravate, Spread, Lunar Charge, можливо, нові Lunar реакції і Catalyst, ну він не дуже корисний, але також він залежить від рівня персонажа, який закриває реакцію. І якщо спиратися на ту інформацію, яка є зараз, то збільшення демеджу очікуване має бути сорок відсотків. Я одразу скажу, що це не обов'язково так буде. Про сотий рівень ми дізналися лише після стріму, тобто цієї інформації не було на сервері бетки. Тому і зливів щодо цього теж не було. І так як ця інформація з'явилася зараз, усі мультиплікатори можуть бути змінені. І в результаті ми отримуємо, наприклад, якщо казати про збільшення атаки чи хпшки чи дефу, то персонаж отримує приблизно від дев'яти до десяти відсотків додаткового демеджу за отримання сотого рівня у порівнянні з дев'яностим. Якщо спиратися на це, то демедж реакції, що збільшується на сорок відсотків, це якось нераціонально. І, на мою думку, максимум це може бути, наприклад, шістнадцять-двадцять відсотків. Це все одно досить багато, тому що в деяких командах основний демедж і складають демедж реакцій. Однак в більшості команд, наприклад, в найкращих командах Хайперблуму, багато direct демеджу, тобто прямого демеджу персонажів команди, наприклад, Фуріна, чи Єлань, чи Альхайтам. І за рахунок цього частина демеджу Хайперблуму не настільки висока. Тому якби Хайперблум збільшувався в демеджі, наприклад, на дев'ять відсотків, це було б недостатньо вагоме збільшення у порівнянні з просто прямим демеджем персонажа. Добре, наступний спекулятивний факт – це, можливо, рівень персонажа дасть змогу прокачати, наприклад, таланти до вищих рівнів. І хоч багато хто каже, що це буде, наприклад, один рівень на дев'яносто п'ятому і один рівень на сотому, на мою думку, це неможливо, тому що зараз, якщо подивитися от сюди, написано, що максимальний рівень скіла може бути п'ятнадцятий.
І якщо згадати, що Скірк та Тарталья дають нам плюс один рівень, вона дає на елементальну навичку, а він на автоатаку, то таким чином, якщо ваш персонаж з сі три або з сі п'ять і повністю прокачані короновані ваші навички, то таким чином ми отримаємо чотирнадцятий рівень навички. І якщо сотий рівень даватиме нам можливість прокачати двічі, то пасивка Скірк чи Тартальї, вони не працюватимуть на спендерах, тобто на тих, у кого сі шість персонажів. І це, на мою думку, трішки тупо. Або ж вони мають збільшити ліміт і зробити не п'ятнадцять максимальним рівнем, а, наприклад, сімнадцять, або ж на сотому рівні ми зможемо прокачати таланти лише на один рівень. Звісно, ніхто не гарантує, що ми взагалі зможемо прокачати таланти, тому це теж спекулятивна інформація, заснована на одному реченні у матеріалах розробника. І там є таке речення, де сказано, що з рівнем abilities персонажа також будуть збільшені. Однак це не означає, що таланти, бо тоді б там було написано таланти, а це таланти. Тому abilities – це можуть бути атрибут, і це можуть бути якраз хпшка, атака та деф, мається на увазі саме це. Однак, звісно, усе це ми дізнаємося лише після релізу патчу. А от про що ви можете дізнатися вже зараз, то це про стан вашого ментального здоров'я. І в цьому вам може допомогти Mindly. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. Тут можна обрати необхідного вам спеціаліста у різних цінових категоріях. А з промокодом «Погляд» ви отримаєте знижку десять відсотків на перший сеанс з будь-яким спеціалістом. Скануйте ку ар-код або переходьте за посиланням в описі та зробіть перший крок до покращення вашого ментального здоров'я. Сподіваюся, я зможу покращити толерантність до турботи про психічне здоров'я хоча б у своєї аудиторії. Добре, давайте тримати усю цю інформацію у голові і подумаємо про те, кому найефективніше буде давати сотий рівень. Однак скажу одразу, якщо ці айтеми будуть настільки рідкісні, то я раджу витрачати їх на улюблених персонажів, не дивлячись на те, що вони можуть зробити для вашого аккаунту якесь покращення. Тому що багато старих персонажів, які можуть бути вашими улюбленими, вони хоч і є слабкими, Однак з отриманням рівня вони отримують хоч якесь посилення і стануть хоча б на маленький крок ближчими до сучасних персонажів. Звісно, це не зробить з Йоімії супер-мега дамагера, однак це трішки покращить геймплей за неї. До того ж, рівень дасть їй хпшки, дасть їй дефу і також трішки зменшить отриману шкоду, тому за неї простіше буде грати. Якщо ж ви запитаєте, кому давати сотий рівень буде найефективніше, то, на мою думку, в першу чергу це, звісно, будуть найсильніші сучасні дамагери. Тобто це Мавуйка, це Скірк, можливо, це Flins. І на цьому я б, мабуть, закрив цей список. Тобто, якщо у вас є один з цих дамагерів і ви хочете отримати максимальний бонус для вашого аккаунту, то один з цих персонажів, прокачаний до сотого рівня, скоріш буде найефективнішим вкладенням. Тому що Мавуйка наразі є найсильнішим дамагером у грі, наступною за нею йде Скірк, і наступним за Скірк, якщо вихід заміни Aino достатньо сильно посилить Флінса, то наразі він буде третім персонажем. Однак, якщо у вас немає саппортів під цих персонажів, то, звісно, не варто їм давати сотий рівень. Тобто, краще розглядати лише тих персонажів, в яких є їхня найсильніша команда. Якщо у вас є повна команда Мавуйки, то, звісно, їй варто давати сотий рівень. Якщо у вас є повна команда Скірк, то, звісно, їй варто давати сотий рівень. Однак, якщо у вас немає, наприклад, Фуріни та Ескоф'є, то давати сотий рівень Скірк е- немає сенсу взагалі. Те саме стосується і Флінса. Якщо у вас немає і Нефи, немає, наприклад, його першого сузір'я, і немає замінника Aino, який колись там вийде в майбутньому і посилить його, то Flins також не зможе суттєво посилити ваш аккаунт. Другою групою я б виділив активаторів Хайперблуму та Бьорджину. Бьорджином хто в нас буде? Буде Тома. Нехай буде Тома. Якщо взяти до уваги, що демедж Хайперблуму буде посилений на сорок відсотків, ну і Бьорджину також, і інших блумів, то прокачка Кукі або Томи до сотого рівня, якщо ви полюбляєте цю команду, досить виправдана. Однак треба ще пам'ятати наступне. Якщо ви плануєте додавати до цієї команди Лауму, до команди Кукі або Томи, велику частину демеджу буде спричиняти додатковий демедж від ульти Лауми. І вплив навіть сорок відсотків на демедж Хайперблуму буде не сорока відсотками, як ви розумієте, тому що буде додатковий базовий демедж від Лауми. Таким чином, додатковий демедж сягне приблизно від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Чи це мало? Ні, це все одно досить багато. Однак треба про це пам'ятати, якщо раптом збільшення демеджу Хайперблуму та Бьорджену і усіх подібних реакцій буде не сорок відсотків, а, наприклад, п'ятнадцять відсотків. Якщо це збільшення буде всього-навсього п'ятнадцять відсотків, то в команді з Лаумою воно буде десь близько десяти відсотків. І якщо подумати про це з цієї позиції, то в цьому випадку я б не радив вкладатися в таких персонажів і краще сконцентруватися на якихось мейн-дамагерах. Добре, тепер хочу окремо сказати про Беннета і чи є взагалі сенс давати сотий рівень йому. На перший погляд може здатися, що додаткова атака збільшить баф, який він зможе передати. І якщо розглядати сотий рівень для Беннета як те, що це посилить не лише одного дамагера, а усіх майбутніх дамагерів, які гратимуть з Беннетом. Однак згадайте основний момент. Так, нові персонажі виходять, так, вони можуть грати з Беннетом, однак усе новіші і новіші персонажі створюються таким чином, щоб не залежати від бафу Беннета. Той самий Флінс, наприклад. Він не буде грати з Беннетом. Та ж Скірк, вона взагалі не може грати з Беннетом, тому що в її команді мають бути лише кріо та гідро персонажі. Тому, якщо ви подумали про те, що є якийсь сенс дати сотий рівень баферу, що посилить його баф, то, на мою думку, це нераціонально. Також нераціонально посилювати, наприклад, якогось персонажа типу Фуріни, тому що з одного боку, так, вона використовується в купі команд, має певну кількість демеджу, бафатиме команду, однак саб-ДД – це саб-ДД, вона ніколи не спричинятиме основну шкоду у загоні. Саме тому немає сенсу прокачувати її. Ще однією командою, яка залежить від реакцій, є команда Нілоу. Там весь демедж спричиняється реакціями. Однак так, можна зробити команду з Кокомі чи Барбарою чи Сінцю, де основну кількість блумів буде закривати саме цей персонаж. Однак не в ста відсотках команд Нілоу буде закривати реакцію саме цей персонаж. Також інші персонажі все одно інколи закриватимуть реакції. І таким чином посилення рівня лише для одного персонажа з команди Нілоу збільшить демедж, навіть якщо це збільшення буде на сорок відсотків, воно збільшить демедж команди на від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків. А якщо згадати, що команда з Нілоу зараз буде грати з Лаумою, яка дає flat damage до блумів, те саме, що і з хайперблумом і Бьорджином. А якщо подумати, що цей бонус не буде сорокавідсотковим, то ми втратимо ще велику долю демеджу за рахунок сотого рівня для якогось персонажа з команди Нілу. І в результаті, щоб отримати повноцінне збільшення демеджу команди Нілу, нам доведеться дати сотий рівень усім персонажам у загоні. А це трішки дорого, тому що для цього доведеться витратити аж дванадцять подібних айтемів. Це максимально нераціонально. Добре, зараз я казав про сі нуль персонажів, однак якщо якийсь з ваших дамагерів сучасних, наприклад, не знаю, там, Часка, вона у вас сі два, то, скоріш за все, дати їй сотий рівень також буде ефективно. Те саме стосується, наприклад, Арлекіно, якщо вона у вас з сузір'ями, те саме стосується, наприклад, Муалані, якщо вона у вас з сузір'ями, те саме стосується Невілета, якщо він у вас з сузір'ями, ну і так далі. Усіх сучасних дамагерів, Кініча, також це стосується, якщо він у вас з сузір'ями, те саме стосується і Варесу, якщо вона у вас з сузір'ями, ну і так далі. Кого я тут ще забув серед дамагерів? Здається, усіх дістав, так? Ну от, якщо когось із сучасних дамагерів вони у вас є з сузір'ями, то, звісно, їм давати сотий рівень також буде ефективно. Щодо решти персонажів, то, як я вже й казав, варто давати цей сотий рівень лише тим персонажам, які вам подобаються, тому що цих айтемів усе одно у вас багато не буде. Я, наприклад, скоріш за все даватиму сотий рівень Йоймії і Іто, якщо коли-небудь у мене будуть ці айтеми. Якщо ж ці айтеми стануть певним чином доступними, то я подумаю про те, щоб вкласти їх в якогось саппорта, щоб мати можливість тестувати персонажів з якимось сотими рівнеми саппортів, які можуть у вас з'явитися у тому випадку, якщо цей айтем стане загальнодоступним. Наостанок хочу сказати, що майже усе, що я казав у цьому відео, може змінитися, як тільки вийде патч, тому що жодна з цієї інформації не підтверджена на сто відсотків. Окрім хіба що збільшення атаки дефу та хпшки для Флінса та для головного героя, які нам і показали на стрімі. Хоча навіть ці стати можуть змінитися на виході патчу. Тому не партеся поки що про те, що ви не можете отримати сотий рівень. Сотий рівень – це скам, це для китів. Якщо він даватиме дев'ять відсотків демеджу для персонажа і не збільшуватиме реакцію на сорок відсотків і не даватиме рівень талантів, то байдуже взагалі до того сотого рівня. Ну реально. На цьому будемо закінчувати.
Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!